Ту таку величезну книжку, знаєте, її прочитати за кілька годин, ну, це є нереально. Не те, що прочитати, але й, даруйте, просто проаналізувати. Але навіть бігло аналізуючи цей бюджет, ну, по-перше, зовсім не соціальний, як вони намагаються говорити. Купа показників, які, власне, цьому й суперечать. Другий момент, якось дивно, вони встановили на рік, вони ж чекали, ніби щодо прийняття бюджету, вони могли встановити відповідні макропоказники, виходячи з ціни на газ. Але в тих 268,5 доларів, які вони нібито виторгували в Москві, вони ж в бюджеті передбачили як базова цифра протягом цілого року. А насправді то ж Путін підписав тільки на 3 місяці. І нема гарантії, що на наступний квартал Росія дасть таку саму ціну. То як може бути закладена в бюджеті ціна на рік, якщо вона тільки є на 3 місяці? Ну і крім того, навіть бігло. Сьогодні правоохоронні органи отримують додаткове фінансування МВС. Це за що? А, наприклад, Міністерство оборони скорочується у фінансуванні, і Міністерство охорони здоров'я, і агропромисловий комплекс скорочується. А МВС, суди отримують більше фінансування. Це далі признак поліцейської держави. То що ми маємо за це голосувати? Уявіть собі, на 4 мільярди Міністерство внутрішніх справ отримуватиме фінансування більше, ніж Міністерство оборони. Тут це яка логіка? В якій державі таке буває? Навіть якщо людина, яка не орієнтується, розуміє, що армія потребує в будь-якому випадку більше коштів, ніж поліція, ніж міліція. А в нас, виявляється, це зовсім протилежно. Висновок один. Диктатура, поліцейська держава, бюджет під цю поліцейську державу, поліція для того, щоб розганяти мирних людей, а не для того, щоб їх захищати. Армія нікому не потрібна, то як за такий бюджет можна голосувати? Ні в якому випадку «Свобода» не буде його підтримувати.
Пане Олеже, чи поділяєте ви думку про те, що московські ці угоди, вони навпаки тільки поглиблюють проблему боргів України?
Ну, то звісно, що так. Ці угоди – це є повна фікція. По-перше, тих 15 мільярдів кредиту, які взяли під 5% на 2 роки, це є кредит, який Україна ніколи не віддасть Росії. Тому що цей кредит піде на проїдання, а не вкладення в економіку, в розвиток. Значить, віддавати не буде чим. А оскільки цей кредит фактично під цінні облігації, під цінні папери, під майно, під аерокосмічну галузь в заставу, під військово-промисловий комплекс, це значить, що Росія в будь-який момент може, скажімо, в нас це все забрати рішенням, ну, будь-якого міжнародного суду. Крім того, ви ж знаєте, що ніхто не відміняв в україно-російських взаємостосунках питання заборгованості України за не Добрання газу природнього. Відповідно, Росія в будь-який момент при своєму бажанні, при своїй політичній волі може перепрофілювати оцей нібито фіктивний кредит в 15 мільярдів в погашення боргу для України. Ну а що стосується оцієї ціни на газ 268,5 доларів за тисячу кубометрів, ну це ж не для населення. Це ж для олігархів, для коксохімічної, металургійної промисловості, яка є в приватній власності олігархів, які оточують Януковича. От народ відчує, коли отримає в січні, в лютому місяці квитанції на житлово-комунальні послуги і переконається, що все це брехня і неправда. Ті гроші, які нібито Янукович привіз з Росії для України, це не гроші.